Питання?
Звідки така ідея так з'явилась, чим зумовлена?
Алло. Чим зумовлена ідея?
Ну, яке обґрунтування? Не вистачає грошей закривати якісь, ну, я не хочу висловитись грубо, якісь дірки.
Дивіться, ну, давайте розпочнемо з логіки бюджетного процесу. На сьогоднішній момент ми знаходимося в стадії формування бюджету на 2017 рік. І минулого тижня ми довели до головних розпорядників бюджетних коштів інструктивний лист з лімітом коштів, які вони мають на 2017 рік. Для Міністерства освіти і науки це була певна сума коштів виділена, яка не передбачала там розподіл по програмах і так далі. Тобто ми даємо право Міністерству освіти і науки самостійно визначати свою політику. Крім того, в цьому інструктивному листі були рекомендації так звані Міністерства фінансів щодо того, яким чином може бути оптимізована політика міністерства. І ваші питання по стипендіям також там було, тому що Міністерство фінансів вважає, що на сьогоднішній момент питання стипендіальної політики залишилось на рівні 25-річної давнини. Тобто ми фактично 80% студентів отримують стипендію, і у нас стипендія не носить ні стимулюючої ролі, це просто, скажімо так, виплата, яку отримують усі, як академічну частину, так і соціальну, тобто немає взагалі різниці, не мотивуючої складової. Ми питання це загострили і сказали міністерству, що, можливо, варто сформувати якісь ідеї щодо реформ. Як ми це бачимо? Ми бачимо, що стипендія має бути розділена на дві складові. Перша складова – це соціальна, це незахищені верстви населення, ті діти, які дійсно не можуть або не мають можливості батьки їх платити їм за можливість, щоб вони навчалися і проживали там в гуртожитках.
Угу.
Це категорія, яку маємо чітко визначити, і ми навіть готові розмовляти питання про збільшення суми коштів. Наступна складова – це академічна. Тут більш цікаво, тому що на сьогоднішній момент академічною складовою це всі, хто мають бал 4 і вище, і тобто це фактично ми за великим рахунком, я знову ж таки підкреслю, 80% студентів отримують цю стипендію. По оцінкам різних досліджень, на сьогоднішній момент тільки 25% з тих студентів, які отримують стипендію, дійсно її потребують.
Угу. Ну, питання, дивіться, ми зупинились так.
Наскільки ми...
Ми зупинились на тому, що за деякими певними дослідженнями, значить, ті 80% студентів, які отримують стипендію цю академічну, вони, по суті, отримують гроші просто за те, що вони навчаються добре. Так? 4 і вище.
Звичайно, так.
Тобто ми їм платимо гроші просто за молодець, гарно вчишся, на тобі, як бонус. Тобто не йдеться про те, що це гроші, які потрібні їм для виживання.
Так. Які не стимулює абсолютно, не мотивує кращих, ви розумієте, це не мотивація для кращих, тому що якщо є навіть переможці олімпіад, є діти дійсно, які заслуговують стипендію вищу, ми готові. Давайте розглянемо питання підвищення цієї стипендії.
Кратний розмір його там. Це не йде мова про, що ми хочемо забрати всю стипендію. Ми кажемо, давайте питання стипендіальної політики поставимо на перегляд. Вона не є сьогоднішній день оптимальною. От і все.
Скажіть тоді наостанок, чи ви не боїтеся, що це викличе якесь збурення серед студентів, батьків, вони неправильно це зрозуміють, що ви хочете позбавити всіх стипендій? Як ви про це подумали? Що в нас же, знаєте, зраду люблять розносити. Зрада, зрада.
Ні, ну, знаєте, судя з останні повідомлення, тобто, да, дійсно, ніхто не хоче розбиратися в суті питання, так, а є заголовок «Мінфін забирає у студентів стипендію», виникає, звичайно, більше резонанс, ніж питання, а дійсно, можливо, варто переглянути там якісь діючі норми.
Треба...
Я вам відверто скажу, якщо б ми це питання не актуалізували, питання стипендій би нікого не цікавило. Да? Тобто нікому не цікавило, хто отримує стипендії, за які заслуги, навіщо. І дійсно, ну, Мінфін за великим рахунком виступає подразником в даному випадку для того, щоб зрушити ці питання з мертвої точки. Якщо ви вважаєте, що у нас 25 років це питання не вирішувалось, і зараз давайте ще почекаємо пару років, поки ми концепцію якусь намалюємо, можливо, ми сформуємо думку, консультації проведемо. Я відверто скажу, ми будемо ці питання прискорювати. Тому що в нас є необхідність, в тому числі, ефективно використовувати бюджетні кошти. Ми це робимо по всіх напрямках. Послухайте, ми робимо це по всіх напрямках. То, що підняли питання стипендій, ви знаєте, ми можемо зараз багато інших питань підняти. Просто стипендії такі більш актуальні, і вони соціальний мають соціальний елемент, тому що студенти можуть спровокувати якийсь резонанс. Але якщо за великим рахунком підняти всі ті речі, які ми пропонували, як Міністерство фінансів, це, ну, досить такі питання досить болючі, і ми будемо наполягати на тому, що ми маємо як країна бути відвертими і економно використати ресурси, які в нас обмежені. Повірте, в нас обмежені ресурси.
Ну, ваш спіч надихає. Ви знаєте, що непопулярні рішення, на них доведеться йти. Я дякую, що ви були в нас в ефірі.